Привіт, друзі! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні ми поговоримо про книгу, про яку я вже давненько обіцяю вам розповісти. І це «Rouge» Мони Авад. По традиції книга сподобалася, я роблю окремий ролик. Отож, поїхали! Якщо коротко описати цю історію, то це суміш жахів, реклами косметики, а також дитячої травми. Звучить доволі дивно, проте працює ідеально. Головна героїня цієї книги Бель приїжджає у рідне місто після смерті своєї матері для того, щоб привести всі справи до ладу. Проте так трапляється, що вона потрапляє у певне дивне місце, салон краси, де це вже не звичайні процедури, а справжній культ. Салон, у якому жінки не старіють, не говорять про біль, а лише про світіння шкіри, де кожен крем, кожна процедура – це частина ритуалу, яка авжеж щось бере натомість. В якийсь момент наша Бель не буде розуміти вже, хто вона – жінка, донька, мати чи, можливо, просто відображення у дзеркалі. «Rouge» не хорор у класичному сенсі цього слова. Тут не буде справжніх монстрів, хоча насправді з цією думкою я можу посперечатися, адже тут будуть доволі моторошні моменти. Проте все ж тут в першу чергу говориться про перфекціонізм, сумнів у собі, спроби стати кращою. Як ви вже зрозуміли, тут буде обігруватися тема надмірного догляду за собою, краси, сучасного погляду на цю красу. Якщо чесно, мені надзвичайно відгукнулася ця вся історія, тому що я дуже часто про це роздумую, особливо коли потрапляю на ролики на Ютубі, Тіктоці з доглядом за собою. Ви знаєте, про що я говорю, це денна рутина, нічна рутина. Коли у роликах показують, що ти стаєш о 6 ранку, випиваєш стакан води з сіллю, далі робиш вакуум, далі робиш вправи, масаж сухою щіткою, масаж з олією, далі 100 мільйонів баночок на лице, на тіло, далі наносиш 100 мільйонів шарів косметики і аж тоді виходиш. А далі ми зустрічаємо ролик з нічною рутиною, яка також повторює безліч, безліч дій. І якщо чесно, я ніколи не думала про це з такої сторони, але це справді нагадує певний культ, певну секту, справді. І хто його знає, знаєте, якщо думати про певні теорії змов, <laughs> можливо, воно так і є на якихось вищих рівнях. Ну, тут я, звісно ж, жартую, але мені здається, все ж таки варто задуматися про місце вдосконалення, місце природного старіння, місце генетики, взагалі про ті речі, які нам зараз пропонують, і чи загалом вони є непотрібними. Але окрім цієї теми, звісно ж, під шаром цих всіх процедур, дзеркал буде говоритися тема матері і доньки. Тому якщо у вас є складні відносини зі своєю матір'ю, то я думаю, ця книга вам надзвичайно відгукнулася.
Зі мною, принаймні, це так сталося. Тут, до речі, проговориться дуже важлива тема, яку я не пригадую, що зустрічала у книгах про те, як ми вчимося любити себе через те, як любили нас. Тут Бель буде пробувати зрозуміти, чому її відносини з мамою такі, чому вони були холодними, але на це все вона буде дивитися по той бік дзеркала. Ось так, трішки вас заінтригую, тому що дзеркала тут справді будуть відігравати досить таки важливу роль. А ще, якщо вас ще це все не зацікавило, я вам скажу такий цікавий момент, що на сторінках цієї книги неодноразово буде з'являтися Том Круз. Отак от. Знаєте, той момент, коли хорор стає терапією. Я однозначно раджу вам прочитати цю книгу, вона викличе у вас безліч думок. Просто не може, якщо ви живете в цьому сучасному світі, якщо ви є користувачем доглядової, декоративної косметики, переглядаєте різноманітні відео. Взагалі, оця думка про вигляд жінки, про старіння, про те, як ми маємо виглядати, вона тут дуже класно подана, по-новому. І, звісно ж, атмосфера цієї книги неймовірна. Атмосфера таємного товариства, навіть так можна сказати, якоїсь певної загадки, червоні кольори, атласні красиві сукні. Ну, тут дуже класно. Я впевнена, ви просто зачаруєтеся. І вже ж тут будуть і троянди. До речі, обкладинка, мені здається, повністю відповідає змісту. І взагалі книга дуже-дуже гарно видана, як і всі книги у видавництві «Жорж». Насправді, це чи не єдине видавництво, якого книги я читала, і кожна мені подобалась. Якась трішки більше, якась трішки менше, проте я ще жодного разу не була розчарована. До речі, напишіть в коментарях, чи ви любите це видавництво так само, як я, і яка ваша книга улюблена. Повторюся, мені здається, вже казала це на початку, а можливо ні. Якщо ви вирішили не читати книги цієї авторки, бо вам «Зайчик» був заскладний, нецікавий, надто наповнений якимись незрозумілими речима, то «Rouge» зовсім не така книга. Тут все простіше. Мені здається, тут запитання і відповіді, вони дуже на поверхні, проте це викличе безліч ваших думок та розмов. Повірте мені. А вже ж рекомендую. Тож на цьому я буду завершувати відео і очікувати вас в коментарях. До зустрічі, па-па!